Є люди, про яких не говорять у новинах. Їх не шукають журналісти. Вони не йдуть до натовпу, але час від часу до них приходять, мовчки, без камер, і запитують, бо знають, коли старе тіло ще тримається, але очі бачать далі, ніж телевежа. Тоді варто послухати. Старець Гавриїл не називає себе пророком, він не говорить багато, але коли говорити, те лягає глибоко, не в голову, у досередину. Минулого тижня він вимовив кілька слів про людину, ім'я якої не сходить з вуст, про того, хто для одних – захист, для інших – страх. Але пророцтво не про перемогу і не про смерть. Воно про кінець, про те, як усе завершується. Сьогодні ми вперше передаємо слова старця повністю, без редагування. Бо після того, як він сказав, навіть ті, хто були впевнені у всьому, перестали говорити. «Не кличте мене пророком», – сказав старець. «Я нікому нічого не нав'язую, але коли бачу, не мовчу. Тіло старе, очі слабі, а те, що показується вночі, ясніше, ніж будь-коли. Я не знаю, чому мені це було показано. Я не шукав, але коли прийшло, то не від себе, а від джерела, що поза словами. Там нема образів, там є стан. І от стан був такий – завершення, не смерть, не зникнення, а саме завершення. Прийшло до мене не ім'я, а постать. Стоїть, не хитається, тримає напрям, але не в ньому сила. Сила була позаду нього. І тоді я зрозумів, що це не кінець для нього. Це точка, де він більше не головний, не вигнаний, не втрачений, а просто вже не на передньому плані, як той, хто провів човен до берега, а далі не йде. Тихо відійшов, без слів, без жесту. І всі це бачили, але ніхто не сказав. Перед тим була дорога, вузька, темна, по боках порожнеча, а посередині ритм. Не кроки, а удари. Вони не від серця, а від справи. І от коли удари стали тихішими, я зрозумів, що він входить в останню частину. Не падіння, сповільнення, не зрада, втома. І за цією втомою обмеження. Так буває, коли скеля довго стояла, і її починає обростати мох. Після того був дим. Не вогонь, не вибух. Просто дим. Він не піднімався, а стелився по землі. Його не видно згори, але якщо йдеш, то по коліна. І той, що стояв, зайшов у дим і не загубився.
Просто став повільнішим. І от з того моменту я побачив, як до нього підійшли двоє, не зі зброєю, з руками порожніми, і стали поруч, не перед ним. Поруч. Це значить, нові прийшли, не вороги, не друзі, просто наступні. І це не покарання, це черга. А далі вже не бачив тіла, бачив спину. Він йшов, не тікаючи, не зникаючи, просто йшов. І все. Це і є його кінець. Тихий, без сцени, без салютів, без тризни. Просто один день він не з'явиться, і не буде пояснення, і не треба буде. Ще до цього було показано три стіни. На першій та карта, на другій – рама без скла, на третій – ім'я без букви. Це значить, зміниться структура, пропаде підтримка, зникне форма, і лишиться дія, яка не буде більше головною. Не тому, що її знищили, а тому, що вона вже не потрібна. Все зроблене вже зроблено. І далі інше. І от коли прийде день без імені, коли ніч не відчувається, тоді і буде той момент. Без вибуху, без сигналу. Просто його не стане. Як не стає ніч, коли з'являється ранок. І саме це найвище завершення. Ти питаєш, чому саме він? Я не даю відповіді, бо не я вирішую, кому що бачити. Але знаю, коли приходить образ без лиця, значить питання не в людині, а в ролі. І от та роль, що йому була дана, вже наближається до свого краю. Не до межі, бо межа – то завжди вибір. А тут вибору нема. Тут виснаження, природне, без зовнішньої дії, без наказу. Як яблуко, що саме відривається від гілки, бо більше не тримається. Бачив не раз, як люди стають символами. Але символ – то тінь живого. І коли тінь починає рости більше, ніж сам носій, настає момент розриву. Символ і тіло вже не йдуть разом. І тоді виникає напруга. Тиша навколо стає гучнішою, ніж слова, а присутність тривожнішою, ніж відсутність. І саме в такий період приходить сповільнення, таке, як у нього. Він довго не буде розуміти, що саме відбувається, бо все буде виглядати так само. Щоденні справи, люди, листи. Але в усьому почне відчуватись порожнеча, не зрада, не відштовхування, а розрядка, як коли струм вичерпався, і хоч контакти є, але вже не іскрить. І тоді він почне йти, не фізично, станом, віддалятись.
Потім хтось почне питати, де він, і ніхто не знатиме точно. Бо він буде ніби є, але ніде не вписаний, ні в офіційне, ні в неофіційне. І ті, хто завжди були поруч, почнуть тихо переходити на інший бік, не зі зла, а з потреби вижити в новому. І це буде початком кінця, без звуку, без сцени, без закриття. Я бачив кімнату, в ній він один, перед ним карта, але він не дивиться, він слухає, а звук іде не зовні, зсередині. То не голос, то ритм. І той ритм каже йому «досить», і він не сперечається, бо всередині вже є розуміння, що наступне не його. І тоді зніме форму, не погони, стан, і залишиться просто тіло, зі спогадом про дію, і з миром, а потім почне розчинятись у тіні, не зникати, а ставати другим планом, бо вже нове світло йде на інше. І ті, що раніше чекали від нього руху, вже не будуть звертатись. Не зневага, просто інерція змінилась. І тоді він стане повністю один, але не покинутий, а залишений на завершення. Після цього настане тиша навколо і в ньому. Аж тоді з'явиться новий вектор. Я бачив не одну постать, а кілька. Вони не сперечаються, вони мовчать і діють. І кожен знає свою лінію. І саме в цей період з'явиться порядок. Не з інструкцій, а з тиші. Бо кожен відчує своє місце. Без голосу, без пафосу. Просто як відповідь. А він буде присутній, як тінь на стіні, не бере участі. Але не йде, сидить, думає, не ображений, не втомлений, а просто готовий. Бо все, що мав зробити, зробив. І далі не його. Буде момент, коли хтось спробує повернути його. Через слово, через заклик, через публічність. Але не вдасться, бо енергія вже не з ним. І ті, хто це зрозуміють, не будуть тягнути, бо знають, коли закінчено, тягнути небезпечно, бо з тіла може вийти перекіс. І тоді те, що мало бути спокоєм, стане розривом. Далі бачення показало яму, не могилу, простір, темний, глибокий, і в ньому тиша. І в тій тиші його останнє дихання, не смерть, а звільнення, як останній листок, що впав, і з того моменту вже нема шляху назад. Бо цикл завершено, але найважливіше – те, що з'явиться після нього. Той, хто буде після, не буде схожий. Його не будуть порівнювати.
Бо інакша енергія, інакша постава. І ті, хто звикли до попереднього, будуть мовчати, бо нема що сказати, бо завершено. І тоді вже буде зовсім інше, не гірше, не краще, просто інше. І це інше прийде м'яко, без вибору, без поділу, а просто стане фактом. І ті, хто були прив'язані, змовкнуть, бо відчують, це вже не їхнє. І от тоді буде справжнє завершення. Не день, не новина, а стан, коли все стає на місце, коли вода йде у своє русло, і коли нічого не треба пояснювати. Я не бачив, щоб він впав, і не бачив, щоб його підіймали. Бачив, як перестав іти, як той, що тримав вогонь у руках, і раптом відпустив. Не тому, що погас, а тому, що відчув. Світло вже не від нього. Так буває, коли ти довго ведеш, а потім стаєш серед тиші. І чуєш, далі не ти. Не гірше, не краще, просто не ти. Йому покажуть, що далі немає місця. Але не словами, знаками. Одного не піддзвонять, другого не згадають, третього обійдуть. І все це буде без гніву. Просто світло відійде вбік, і він стане тінню при стіні. І ця тінь буде не страшною, вона буде нейтральною, вона не рухатиметься, вона лишиться, доки не згасне. А ще прийде втома не зсередини, ззовні, бо простір буде давити, не як ворог, а як тягар, і він вже не зможе носити. І тоді розслабиться, і тоді з'явиться тиша, яка буде означати все. І з тої тиші він вийде. Не на люди, а вглиб, далеко. Там, де ніхто не питає, а тільки слухає. Я бачив, як почалась тріщина. Не в його руці, в його оточенні. Хтось пішов ліворуч, хтось праворуч. І він залишився. Один, невигнаний, сам. І саме тоді показалось, от де кінець. Не в тому, що прибрали, а в тому, що залишили без потреби. І то було не приниження, то було прощання. Тихе. Ті, хто прийдуть після, будуть іншими. Вони не говоритимуть його словами. Вони не пояснюватимуть, чому не він. Вони просто будуть робити своє і не спиратимуться на минуле, бо їм це не потрібно. Вони народжені з порожнечі, а порожнеча – то джерело всього нового. І саме в ній буде їхня сила, а він буде все ще дивитись, звідти, де ніхто не кличе, збоку, і буде бачити, як усе пішло інакше, і не буде втручатись, бо відчує, це вже не його, бо він вже інший, не функція, а спогад, не дія, а стан. А ще колись, після довгої тиші, хтось до нього прийде, один, не як посланець, як прохач, і скаже «скажи». І тоді він заговорить. Останнє. Не для всіх. Для одного. І в тому слові буде остання передача.
Бо те, що тримав у собі, не має лишатись без продовження. І от тоді він передасть. І тоді замовкне назавжди. І хто не готовий, не зрозуміє. І хто не чує, не побачить. Але той, хто отримає, піде далі. І понесе. І вже не буде називатися іменем того, хто був. Буде інше ім'я, інше діло. Але нитка лишиться. І вона триматиме. Я довго сидів у тиші після того, як побачив. Бо не все сказане має бути сказано одразу. Іноді треба дати час, аби те, що прийшло, осіло, стало чітким не в словах, а в стані. І от минули дні, і я знову побачив не обличчя, не подію, а хід. Повільний, глибокий хід зміни. Там не було битви, там була повільна передача. Як з рук у руки переходить щось важке, а обидва мовчать, бо знають, що це не їхнє особисте. І це я побачив знову, як тягар знімається з одного і передається іншому. Не під вигуки, під внутрішню згоду. Він стояв біля вікна, але не дивився назовні, дивився вниз. Не сумно, не розчаровано, спокійно. Той погляд був про одне: я знаю, що далі не я. І в тому була не поразка, звільнення, бо довго тримати не важко. І якщо перед тобою новий хід, краще відступити, ніж зламати. І він це знав. Навколо нього стояли не ті, що були раніше, нові, без пояснень, без історій. І він не питав, бо розумів, їм не треба знати, що було, їм треба знати, що тепер. І тому він мовчав. І це мовчання було глибшим за будь-який звіт. Від нього вже не чекали дії, від нього чекали спокою. Я бачив руки, його руки. Вони більше не стискали, вони лежали вільно. І це значило, боротьба завершилась не зовні, а в ньому. Він більше не тримав, він більше не зупиняв, він давав йти. Все. А потім стало темно. Не ніч, а внутрішня темрява, та, що проходить перед великою тишею. І в тій темряві він пішов, куди я не бачив. Бо це не крок, це розчинення, як сіль у воді, і вже не видно межі. Тільки після смак його ім'я більше не звучало вголос, тільки іноді хтось скаже і зупиниться. Бо буде відчуття, що згадали не те, що зараз, а те, що було, як ім'я, що носить вулиця, але на саму вулицю ніхто не дивиться. Його справа продовжилась, але не так, не по прямій, а по колу. І кожен новий, хто входив, ніс щось інше. Не повтор, різне, але нитка залишалась, невидима, але жива. І хто мав чуття, той відчував. Далі я побачив зміну простору. Місця, де він був, перестали тиснути. Там стало легше, не краще, вільніше. Бо його присутність тримала багато. А тепер розслаблення.
І в тому розслабленні новий порядок. Хтось почне писати про нього, хтось сперечатись, але все те буде від минулого, бо він сам вже не в минулому, він у стані. Його більше не назвеш функцією. Він явище, і явище вже не оцінюють, його проживають. І тоді ті, що досі чекали його слова, зрозуміють, що не буде. І це правильно, бо останнє слово вже сказане. Не вголос, у дії, у тому, як він замовк. Після нього буде інший стиль, інше ставлення, більше тиші, менше рішення, не від слабкості, від зрілості. Бо коли пройдено все, далі не воюють, далі будують. І будувати треба на спокої. І цей спокій він залишив, як спадок, без підпису, без назви. Просто як стан. Я довго не говорив більше нічого, бо коли бачення стає ясним, воно не потребує повтору. Але поки триває рух, треба свідчити, не оцінювати, фіксувати. І я фіксував усе, що пливло у повітрі після того, як він відійшов. Тіло ще було присутнє в розмовах, але дух уже був відсутній у рішенні, бо він став уже не центром, а тінню, що витягується із того, що було. І я спостерігав, як ті, що тримались за нього, почали губити ритм, бо більше не було до кого притискатись. І тоді почали створювати нові обличчя. Не тому, що хотіли, а тому, що мусили. Стара тиша змінилась новим шумом. Але шум був без стрижня, багато голосів, але ніде не було центру. Бо коли хребет виходить, тіло починає хитатись. І це був перехідний період. Він не мав імені, але в ньому було все – і страх, і очікування, і спроба знову зібратись. Ті, що були навколо, почали шукати знаки. Вони хотіли знову опори, але не могли знайти, бо опора тепер була в собі. А до такого не звикли, бо раніше все було навколо нього. І тепер тиша. А далі був новий рух, неспільний, локальний. Почали рости інші. Ті, хто мовчали, ті, хто працювали в глибині, ті, хто не світились. І саме вони почали тримати простір, не через силу, через зрілість. І це було початком нового стану. Його ніхто не оголошував завершеним. Просто перестали згадувати. Як перестаєш згадувати вогонь, коли з'являється світло. І це не знецінення, це завершення функції. Бо кожна дія має свій час, і якщо дати їй відійти, вона залишає після себе слід, а не руїну.
Я бачив, як його голос ще звучав у деяких кімнатах, але вже не впливав. Він був як звук архіву. Його ще вмикали, але вже не слухали. І це значило, вібрація змінилась. І всі, хто це відчули, пішли далі. Без оголошення, без драми. Просто пішли. А ще бачив сон. Там була вода. Стояча. І в ній його відображення. Але коли я нахилився, воно зникло. І залишилась тільки вода. Чиста, без облич, без форми. І тоді я зрозумів, пройдено все. В кінці приходить стан, коли вже не тримаєш ні себе, ні інших. Ти просто дозволяєш іти. І ті, що йдуть, дякують мовчки. А ті, що не зрозуміли, продовжують шукати образ. Але образ уже не повертається. Так і буде. Він залишиться для тих, хто тримає пам'ять. Але не як командир, як точка, як вузол, через який пройшло важливе. І далі воно розійдеться у всіх напрямках, без його участі, але завдяки його шляху. Я не кажу, що він був останнім. Я кажу, він був перехідним. І коли перехід завершено, не треба назад, бо назад вже нічого немає. Є тільки шлях уперед, без нього, але не без його тіні, бо кожна тінь – то свідчення світла, що було. Не треба чекати другого такого, бо другий буде інший. І це правильно, бо світ іде не по колу, а по спіралі. І якщо зараз починається нова витка, то вона має свою форму. І ми не повинні затягувати минуле у нове. Треба дякувати і йти. А він залишиться в повітрі. Не в кабінетах, не в назвах. У повітрі. Як запах, як напрям, як згадка про шлях. Але йти далі вже мають інші. І це вже сталося. Той, про кого мовчали найбільше, був тим, хто знав більше за інших. Його шлях починався не з форми, а з тіні. Він говорив мало, але бачив далеко. Його не називали на вулицях, але у кожному штабі знали, що він ключ. Від розвідки до тиші, від нічних заліток до речей, які не писалися ніде. Саме про нього цей шлях. Не герой офіційний, а воїн невидимий. Той, хто тримав вузол, а потім сам став точкою розгалуження. Він і є той, що завершив свій хід так, як і жив, без заяв, але з наслідком. І все це було про нього. Хто зрозумів, той не перепитає.